Привіт! Мене звати Євгенія і я працюю у якості гештальт-терапевта вже більше 5 років. Також я володію інструментами та техніками з інших підходів, таких як когнітивна поведінкова терапія та терапія сімейних систем. Наявність різноманітних інструментів дає мені можливість знайти унікальний підхід до будь-якого клієнта, в залежності від його запиту. Мій шлях у психології почався 10 років тому у якості клієнта. Я спочатку прийшла з власної цікавості до свого внутрішнього світу, але згодом зрозуміла, що хотіла б поділитись цим чудовим досвідом з іншими людьми вже у якості терапевта. З того часу я постійно навчаюсь новим технікам та здобуваю нові знання у різноманітних сферах, тому що вважаю, що гарний спеціаліст – це насамперед людина, яка по-справжньому любить те, що робить, а я дуже люблю свою справу. Про себе можу сказати, що я дбайливий та обережний терапевт, та моїм клієнтам зі мною не страшно та дуже вільно, принаймні це те, що мені казали після сесії. На наших зустрічах ми будемо інколи пірнати у глибокі пласти вашого життя, де було боляче, соромно чи страшно, а інколи будемо прогулюватись по околицях вашого сьогодення та разом радіти спільним перемогам. Я маю величезний досвід клієнта, тому мені чудово зрозумілі і страхи, і труднощі, які можуть зустрітись там, і вважаю це своєю професійною перевагою. На першій зустрічі ми знайомимося. Клієнт може при бажанні сформулювати наявний запит, та ми обговорюємо подальшу співпрацю. Рекомендована частота зустрічей один раз на тиждень, але графік може регулюватись за наявності реальних обставин та побажань клієнта. Уся інформація, яку я отримую від клієнтів під час сесії, є повністю конфіденційною та не залишає меж наших зустрічей. Я працюю як у консультативному режимі, так і у форматі довгострокової терапії. Різниця цих двох форматів полягає у масштабі запиту та кількості зустрічей з терапевтом. Консультативний формат, як правило, це приблизно 10-12 зустрічей та наявність конкретного запиту для опрацювання за згодою між клієнтом та терапевтом. Формат довгострокової терапії полягає у більш глибокому зануренні у внутрішній світ клієнта, його бажання покращити якість свого життя загалом та готовність торкатись різноманітних тем та аспектів у роботі з терапевтом. Такий формат не має обмеження за часом, він регулюється за потребою клієнта та динамікою процесу. Людині потрібна людина, саме тому ви тут. Ми не повинні з усім справлятись самостійно, коли є змога отримати справжню підтримку на своєму шляху, і я точно знаю, як важливо отримати таку підтримку у необхідний час. Тому запрошую до себе в терапію, буду рада бачити.